Вітаю всіх! Ми продовжуємо розмову про те, як об'єкти живої і неживої природи вчать нас піклуватися про наше ментальне здоров'я. І тема на сьогодні – вітер. Вітер – дивовижне явище природи, яке має свої суперздібності. Ми його не бачимо, але відчуваємо шелест у деревах, відчуваємо його дотик на нашій шкірі, можемо спостерігати, як він рухає хмари чи хвилює море. І саме у вітрі ми знайдемо натхнення для турботи про власне ментальне здоров'я. Тож вітер та його суперздібності. Перша суперздібність вітру – це оновлення. Вітер розганяє пил, хмари, спеку. Так само і нам важливо час від часу провітрювати свої думки, відпускати зайве, позбавлятися від негативних переживань і давати собі простір для нових ідей, для нових відчуттів. Суперздібність друга – це рух і свобода. Вітер завжди в русі, він не стоїть на місці. І це нагадує нам, що, щоб зберігати внутрішню рівновагу, нам потрібен постійний рух, прогулянки, фізична активність, зміна вражень. Рух звільняє наш розум від застою і допомагає відчувати життя на повні груди. Суперздібність третя – це вітер має силу, що змінює. Він може бути ніжним бризом, а може перетворитися на потужну бурю. І це метафора наших емоцій. Вони можуть бути і легкими, приємними, а можуть вирувати. Турбота про ментальне здоров'я – це вміння приймати свої емоції різної сили, не боятись їх, а вчитись спрямовувати їх у потрібне русло. Четверта суперздібність – це невидима підтримка. Ми не бачимо вітру, але саме він допомагає вітрилам рухати корабель, пташкам триматися в небі, так само і в нашому житті. Є речі, які не видно. Це наші теплі спогади, мрії, підтримка друзів, і вони стають нашим вітром, коли нам важко. Тож вітер навчає нас легкості, руху, свободи, оновлення. І якщо ми навчимося, як і він, відпускати зайве, приймати зміни, то зможемо краще навчитися берегти своє ментальне здоров'я, відчувати гармонію із собою, із всім світом. Тож будь як вітер, відпускай зайве, рухайся вільно, надихай себе та інших. Цього всього вам я і бажаю. Бережіть себе!